Вітаю, друзі! Пропоную вам на огляд монету, присвячену запровадженню Володимиром Великим християнства як державної релігії, яка сприяла об`єднанню та зміцненню Київської Русі, поширення писемності, відкрила широкі перспективи економічних і культурних зв`язків тощо. Монета була випущена 3 липня 2013 року, номінал має 5 гривень з нейзильберу діаметром 16,54 мм, діаметр 35 мм, тираж 30 тисяч штук. 1025 років хрещення Київської Русі. Так, перейдемо до розгляду аверсу монети. Так, ми ж без капсули знімаємо, правильно? Так. Фокус. Спіймати фокус важко. Ось так візьмемо, да? Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Стилізовані написи півколом НАЦІОНАЛЬНИЙ БАНК УКРАЇНИ угорі, рік карбування монети 2013 та номінал унизу 5 гривень. Праворуч логотип Монетного двору Національного банку України. У центрі монет зображено композицію хрест-енколпіон та фігури символи чотирьох євангелистів: Матвія в образі ангела, Марка в образі лева, Луки в образі тільця, Іоанна в образі орла. Кожен із них крилатий і тримає Євангеліє. Так, покрутимо монету. Ось така монетка. 1025 років хрещення Київської Русі. Так, ну гурт ви бачили рифлений. Монета була і з нікелю, ну, з нейзильберу, і срібна. Так, переходимо до розгляду реверсу монети, друзі. Так. Беремо гарний фокус. Ну, ось так вроді добре виглядає.
Значить, на реверсі монети 5 гривень розміщено багатофігурну композицію, на якій зображено Володимир Великий та Андрій Первозваний, які тримають хрест, святі Антоній та Феодосій Печерські, Кирило та Мефодій. Угорі Зимненська ікона Пресвятої Богородиці, з обох боків від якої ангели. Унизу півколом стилізований напис 1025-річчя хрещення Київської Русі. Ось така, друзі, монета. Дуже гарна. Бажаю мати всім в колекції таку монетку і по банківській ціні. За банківською ціною. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.